В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Забив до смерті на Коломийщині фігурант умисно наніс тілесні ушкодження п'ятдесятитрирічному чоловікові. На Івано-Франківщині сталося кілька Д Т П. В одній з аварій загинула неповнолітня, в іншій травмувався водій. Яремчанські поліцейські затримали нападника, який підозрюється у пограбуванні прикарпатки. Піротехніки Прикарпаття знешкодили застарілий боєприпас Другої світової війни. Рятувальники допомогли туристці, що травмувалась у горах. шістнадцятого травня на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що поблизу проїжджої частини дороги виявлено тіло п'ятдесятитрирічного мешканця Ясінки П'ядицької територіальної громади. Видимих ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. На місце одразу скерували слідчо-оперативну групу. Була призначена судово-медична експертиза, в результаті якої встановлено, що чоловік помер від внутрішньої крововтрати. Надалі співробітники Коломийського районного відділу поліції з'ясували, загиблий мав конфлікт з двадцятидворічним мешканцем П'ядиків. Напередодні раніше несудимий молодик умисно завдав йому декілька ударів ногою та руками в область тулуба та голови. В результаті отриманих тілесних ушкоджень п'ятдесятитрирічний чоловік упав на землю і через деякий час помер. Фігурант покинув місце. Поліцейські оперативно встановили його перебування та затримали. В скоєному він зізнався. Днями на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась між населеними пунктами Заболотів та Зібранівка. На місце одразу скерували слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що близько півночі двадцятиоднорічний водій «Мерседес-Бенц», мешканець села Зібранівка, рухаючись неосвітленою ділянкою дороги, не оцінив дорожньої обставини, не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на чотирнадцятирічного пішохода. Неповнолітня мешканка села Рожнева Поля Заболотівської територіальної громади була у темному одязі та рухалась правим краєм проїжджої частини дороги в попутньому напрямку. В результаті Д Т П підліток загинула на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на автодорозі Ен десять у селі Павлівка Ямницької територіальної громади. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце встановлено, що сорокарічний водій Сузукі Свіфт, рухаючись другорядною дорогою, проявив неуважність, не надав перевагу у русі та виїхав на нерегульоване перехрестя, де лівою передньою частиною авто допустив зіткнення зі Шкодою Фабія, якою керував двадцятитрирічний водій. Внаслідок Д Т П керманич «Шкоди» отримав тілесні ушкодження та доставлений до обласної лікарні. Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезими.
Наступна подія трапилась минулих вихідних у селі Поляниця. До місцевих поліцейських звернулась жінка і повідомила, що її пограбували. А саме, незнайомий їй чоловік забіг до кімнати та викрав жіночу сумку з особистими речами та грошовими коштами. Довго переховуватись зловмиснику не довелося, поліцейські розшукали його за лічені години у закинутому приміщенні неподалік вчинення злочину. Йдеться про тридцятивосьмирічного уродженця з Закарпатської області. Викрадені речі потерпілої правоохоронці знайшли та вилучили у затриманого. Його перевіряють на причетність до інших злочинів. Затриманий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за низку майнових злочинів на території інших областей. Фігуранта затримали у процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Невдовзі затриманому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За скоєне зловмисникові загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. двадцятого травня працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування знешкодили одну мінометну міну часів Другої світової війни. Боєприпас був виявлений на території присадибної ділянки у селі Оболоня Долинської громади Калуського району. Нагадаємо, що вибухонебезпечні предмети минулих війн є також небезпечні. Якщо натрапили на такий предмет, телефонуйте сто один. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога відкривання вхідних дверей квартири на четвертому поверсі житлової дев'ятиповерхівки, де знаходиться жінка з інвалідністю, яка не може самостійно відчинити дверей. Подія трапилась в житловому будинку на одній з вулиць Івано-Франківська. Приїхавши до місця виклику, рятувальники за допомогою автодрабини провели заходи щодо відчинення дверей та транспортували постраждалу до карети швидкої медичної допомоги, яка вже доправила хвору жінку до міської лікарні. Гірські рятувальники допомогли жінці, яка травмувалась під час спуску з гори Хом'як зеленим маршрутом. Повідомлення про допомогу до рятувальників надійшло в другій половині дня. Група туристів повідомила, що жінка травмувала ногу під час мандрівки та продовжити рух самостійно не може, тому потребує допомоги рятувальників. Зв'язок з туристами підтримувався, координати їх місця знаходження було встановлено. Гірські рятувальники приїхали до постраждалої жительки Харкова шістдесят сьомого року народження, надали їй домедичну допомогу та супроводили до підніжжя гори, де передали медикам. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.